Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Сьогодні прогноз криптовалюти MATIC від дуже потужної компанії, блокчейн-компанії Polygon. Трохи затримаємося на форумі, щоб показати мій минулий графік ще з минулого року, коли я прогнозував таке зниження. І да, воно якраз було, але набагато потужніше курс ходив нижче і тепер йде наверх в рамках, на мій погляд, цього висхідного тренду. Йдемо на сервіс TradingView, і тут сьогодні хочу зробити більш глобальний прогноз на тижневому графіку. Кожна свічка тиждень. Оцими вертикальними лініями я відгородив полуфази. Бачите, початок полуволни нижче, чим завершення. Другий початок полуволни так само нижче, чим завершення цієї полуволни. І ця більш глобальна полуволна так само на сьогодні вище, ніж початок, але ще трошки, гадаю, може MATIC додати. Хоча багато аналітиків зараз кажуть, що це вже і було це зростання, і піде наступна така полуволна. Тобто багато вже прогнозують зниження. Але я гадаю, що тиждень на фоні того, що і біткоін зараз пішов наверх, і він потягне всі остальні монети. Гадаю, така якісна монета, як MATIC, ще трохи додасть до позначок 1,55. Загальна картина сьогодні плюс 2%, за тиждень плюс 4%, за місяць плюс 33%. Добре видно на графіку, монета пішла вгору. Технічний індикатор Strong Buy, дуже потужна скупка монет. Дуже мало продають, в основному всі купують монету. Ідея аналітиків. Перша ідея – correction. Тобто бачать, що вже MATIC буде прямувати в зону корекції, тобто відновлення. Тут бачать продовження зростання. Тут шортова ідея зниження, дві шортові ідеї направлені на зниження, дві лонгові ідеї направлені на продовження зростання, ще дві лонгові, шорт-лонг, ще один шорт-лонг, два шорти, шорт-лонг. Загальна картина по думкам аналітиків приблизно 50 на 50. Технічний індикатор налаштований на продовження зростання. Моя думка, гадаю, вам зрозуміла. І на завершення, як завжди, головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено, країна розквітне в європейській родині. З вами був Віктор. До зустрічі.